Протягом наступних 10 днів будуть створювати план припинення вогню. В пожежі на Хмельниччині загинув чоловік. Когенераційні станції будують у Кам'янці-Подільському. Про це та інше далі в подробицях. Наявність томагавків в Україні вплинуть на рішення Путіна припинити війну в Україні, переконаний Володимир Зеленський. В інтерв'ю для Axios у понеділок, 27 жовтня, глава держави запевнив, що Україна разом із європейськими лідерами працюватиме над планом припинення вогню протягом наступного тижня або 10 днів. За словами Зеленського, цей план має бути лаконічним, без надмірних деталей, щоб швидко визначити ключові кроки для досягнення миру. Вдень у понеділок, 27 жовтня, Чернігів опинився під атакою російських безпілотників «Камікадзе» типу «Шахед». За даними моніторингових каналів, близько 15 дронів атакували обласний центр. В обласній військовій адміністрації підтвердили інформацію. Зафіксовано падіння БПЛА біля житлового будинку на півночі Чернігова. Про це повідомляє начальник міської військової адміністрації Дмитро Брижинський. У Городоцьку громаду 28 жовтня на щиті повертається ще один відважний український воїн. Житель села Новий Світ Павлуцький Руслан Анатолійович, 1998 року народження. Від 22 жовтня 2023 року герой вважався зниклим безвісти. І тільки минулого тижня батько отримав сповіщення про загибель сина. Руслан Павлуцький загинув в районі населеного пункту Вербове Пологівського району Запорізької області, мужньо виконавши військовий обов'язок у бою за Україну, її свободу і незалежність. Світла пам'ять герою, щирі співчуття рідним. На Хмельниччині під час пожежі у житловому будинку загинув чоловік. 27 жовтня о 10 ранку до служби порятунку надійшло повідомлення про задимлення в житловому будинку у селі Верхівці Хмельницького району. По прибуттю до місця виклику рятувальники виявили осередок горіння всередині будівлі. Під час проведення розвідки в одній з кімнат виявлено тіло чоловіка 1957 року народження. Загоряння ліквідовано на площі близько 10 квадратних метрів. Причини пожежі встановлюються фахівцями. ДСНС Хмельниччини нагадує про необхідність неухильного дотримання правил пожежної безпеки у побуті. Вчасна перевірка та справний стан опалювальних приладів, електромережі та побутових засобів може зберегти життя.
У Хмельницькій обласній лікарні впроваджують сучасні підходи до діагностики критичних станів. Лікарі-анестезіологи та лікарі екстреної медицини успішно застосовують портативний УЗД-апарат у щоденній практиці. Використання ультразвукових протоколів Blue, Fast, Focus дозволяє швидко та точно встановити діагноз, визначити реакцію організму на рідинне навантаження, оцінити профіль шоку та обрати правильну тактику лікування. Такі технології – це крок до ще більшої ефективності та безпеки для пацієнтів у критичних станах. А вже у січні до обласної лікарні завітає Ром Стівенс, анестезіолог із Чикаго. Він проведе дводенну навчальну програму для лікарів Хмельницької обласної лікарні. Це унікальна можливість перейняти досвід провідного спеціаліста та підвищити якість медичної допомоги нашим пацієнтам. У Кам'янці-Подільському продовжують будівництво когенераційних станцій. Вони дадуть можливість забезпечити електроенергією лікарні, школи, садочки, соціальні заклади та вуличне освітлення. Також забезпечать гаряче водопостачання для мешканців громади без відключень в період міжсезоння. Зокрема, це і економія близько 10 мільйонів гривень бюджетних коштів на рік. Це все, що сьогодні місто має завдяки роботі когенераційних станцій, будівництво яких продовжує комунальне підприємство «Міськтепловодоенергія». Когенераційні установки підприємство отримало від міжнародних партнерів безкоштовно, а для будівництва і монтажу обладнання використовує власні кошти, допомогу міської ради та залучає кредитний ресурс, написав міський голова Михайло Посітко. За прогнозами синоптиків, завтра, 28 жовтня, на території області буде хмарно з проясненням. Вночі місцями невеликий дощ, вдень також невеликий дощ. Вітер західний від 7 до 12 метрів за секунду, вдень місцями пориви від 15 до 20 метрів за секунду. Температура по області вночі від 1 до 6 градусів тепла, вдень до 12 градусів тепла. У Хмельницькому вночі 3-5 із позначкою плюс, вдень температура повітря прогріється до 11 градусів тепла. Дякую, що провели цей інформаційний день разом із Першим Подільським. Обирайте лише перевірені джерела інформації. Ми ж зустрінемося з вами у підсумковому випуску новин за день сьогоднішній. До зустрічі!